Всім привіт! Ви на каналі Strateg, і сьогодні в нас розпаковка і знайомство з нашими новими настільними іграми EVEREST та Інкогніто. Розглянемо наповнення та дізнаємось особливості кожної гри. Тож розпочнемо з гри EVEREST. Гра розрахована на вікову категорію від 8 років, грати можуть від 2 до 4 гравців, а приблизний час 45-60 хвилин. А тепер розглянемо, які ж компоненти чекають нас всередині. Гральний кубик, фішки альпіністів, жетони втоми та здоров'я, фішка погоди, рулетка погоди, планшети персонажів, ігрове поле, інструкція і 110 карток подій та предметів. EVEREST – це стратегічна гра, де ви та ваші друзі стаєте альпіністами, що вирушили на найвищу вершину світу. Вам доведеться поборотись з погодою, втомою та випадковими подіями, що можуть вплинути на ваш шлях до вершини. Гравці обирають персонажів, екіпірування і розпочинається гра, в ході якої доведеться поборотись з викликами та ризикувати. Перемагає той, чия команда альпіністів першими підкорила вершини або залишилась єдиними, хто вижив. А для особливо ризикових є режим хардкор. Детальний розбір гри чекайте на каналі. Не забудь підписатись, щоб не пропустити. А тепер перейдемо до гри Інкогніто. Всередині нас чекають 30 жетонів, 36 карток з діями, завданнями та персонажами та інструкція. А гра розповідає про протистояння між агентами кіберполіції ОМЕГА та хакерами. Ваше завдання – розгадати, хто є хто, і зірвати плани противника. На чиєму боці опинишся ти – рятівників системи або хакерів, що намагаються її знищити? Отримай свою таємничу роль, що покаже, за кого ти граєш, виконуй дії з карток, що можуть змінити ситуацію в будь-який момент, а під час обговорення та голосування захисти свою думку. Але не забувай, що хакери можуть маніпулювати ситуацією, а довіряти можна тільки собі. Слідкуйте за нашими новинками, не забудьте поставити лайк, підписатись на наш канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі на каналі Strateg!